Добрий день! Вас вітає гурток «Історична реконструкція». Ми продовжуємо вивчати доісторичний період в історії людства. І сьогодні ми хочемо поговорити про шаблезубого тигра або махайродових.
Махайродові або шаблезубі — підродина вимерлих ссавців родини котових. У складі цієї групи котових стриби, гомотерії, метайруси та смілодони. Підродина охоплює вимерлих представників родини котових, зазвичай відомих як шаблезубі коти, до яких також відносять знаменитого смілодона, а також деяких інших котів з незначними збільшеннями за розміром і довжиною їхніх верхньощелепних ікл. Інколи інші види м'ясоїдних ссавців з видовженими зубами також називають шаблезубими котами, хоча вони не належать до котячих, окрім махайродових котів. Шаблезубі форми хижих сформувалися в межах груп німфалідів, барбуроферидів, креодонтів і навіть серед сумчастих. В ранньому або середньому міоцені в Африці ранній кіт показав тенденцію у напрямку до збільшення верхніх ікл та, як гадають, знаходився на початку еволюції махайродових котів. Найдавніший відомий рід махайродових котів відомий з середнього міоцену Африки та Туреччини. До пізнього міоцену махайродові коти співіснували у деяких місцях разом з барбуроферісами, архаїчними великими м'ясоїдними тваринами, що також мали довгі шаблеподібні зуби. Традиційно три різні триби махайродових котів було визнано: смілодони з типовою кинджалозубою формою, подібно до мегатеронів та смілодонів, махайродонти або гомотерії з ятаган з зубами, подібно до махайродових або гомотеріїв та метайрусів, включаючи роди, подібні до діноферіса та метайруса. Проте нещодавно метайрусів згруповано в межах іншої підродини котів малі кішки, а не у підродині махайродових котів.
Останні представники підродини махайродових, а саме рід смілодон та рід гомотерій, зникли в пізньому плейстоцені приблизно 10 тисяч років тому в Америці.
Назва шаблезубі тигри вводить в оману. Махайродові коти не були навіть в тій же підродині, що й тигри. Немає жодного свідчення, що вони мали тигроподібне забарвлення хутра, і ця широка група тварин, звичайно, вони мали не жива і полювала в тій же самій манері, як сучасний тигр. Аналіз ДНК, опублікований у 2005 році, підтвердженому і просвітленому статистичному вивченні показує, що підродина махайродових відхилилась на ранній стадії від предків сучасних котів і близько не пов'язані з будь-яким живим котячим видами. Шаблезубі та конічнозубі коти конкурували з одними за харчові ресурси, поки вони не вмерли. У всіх сучасних котів є верхні ікла більш-менш конічної форми.
Череп ятанозубового діляться за ознаками будови на дві групи: кинджалозубі та ятагановозубі. Кинджалозубі коти мають довші та вузькі верхні ікла і загалом мають приземлене тіло. Ятанозубі коти мають широкі та коротші верхні ікла і зазвичай гнучке тіло з довгими ногами. Довгозубі коти часто мали котиску крому, що присягала до нижньої щелепи. Проте один із рід Хенослімус, відомий лише по двох досить повних скам'янілостях, порушив цей шаблон, володіючи як міцними важкими кінцівками, пов'язаними кинджалозубими котами, так і міцні ікла ятанозубових котів. Вони мали здатність відкривати пащу під кутом 95 градусів, тоді як сучасні котячі лише на 65 градусів. Функція характерних довгих зубів є предметом суперечок. Можливо, вони слугували для того, щоб наносити крупній здобичі колоті рвані рани, від яких стягували та стікали кров'ю. Критики подібної точки зору аргументують, що зуби б не витримали подібного навантаження і обламались би. Тому вони припускають, що шаблезубі кішки використовували свої зуби для одночасного перегризання сонної артерії і трахеї у лежачої на землі здобичі.
Ймовірно, активні хижаками, а не тільки тим, що поїдають падло, як це іноді стверджується. Можна припустити, що великий вид серед них полювати на велику здобич, хоча поки немає прямих доказів, що вони полювали мамонтів або їхніх дитинчат, проте знахідки скелетів мамонтів поряд з останками виду, можливо, указують на це. Методи, за допомогою яких полювали гарячі голови. Спочатку вважали, що вони використовують свої шаблезубі немов ножі, ранячи жертву рухом згори донизу. Однак у наш час цей метод вважається малоймовірним для зубів тих довгих та крихких, бо вони могли бути легко зламаними великою конвульсною здобиччю. Втрача зубів для великого хижака могла бути фатальною. Деякі вчені пропонують метод полювання, при якому шаблезубі коти розпилювали свої іклами, які животи звірями чекали, доки ті помруть від втрати крові, хоча ризик поломити зуби все одно високий. Безпечним методом є стискання ший великих копитих та за допомогою різців та нижніх ікл. В той час шаблезуби розривали артерії та вени. Цей метод також ризикований для великих звірів, якщо вони жертву занадто багато, але менш ризикований, ніж метод ножового удару.
Очі, що знаходяться на достатній відстані, допомагали шаблезубим тиграм під час полювання. Такий висновок нещодавно зробили співробітники Американського музею природничої історії, Інституту неврології, наук довкілля. Також було пояснення, звідки ці тварини отримали будову черепа. Причиною стало неймовірні довгі ікла, що росли протягом усього їхнього життя. Їхні коріння згодом йшли далі в череп. Саме ця анатомічна особливість і призвела до унікального широкого розставлення очей тварини. Ми сподіваємося, вам сподобалося наше відео. Не забудьте нас підтримувати, адже ми дуже завзяті історики.